Погода в Україні у п'ятницю 30 травня відзначиться меншою кількістю дощів у порівнянні з четвергом 29 травня. У деяких областях буде відносно суха погода, але багато регіонів все одно не обійдуть стороною дощ з градом і грозою. Про це розповіла синоптик Наталія Діденко. Західна частина України, значна частина сходу та центру опиниться хоча й тимчасово, проте в сухій погоді. Хіба що якісь локальні дощі прорвуться, зазначила синоптик. Температура повітря у п'ятницю знову розподілиться як зараз. На сході очікується +23, +26 градусів, на заході від +15 до +19. На решті території України стовпчики термометрів покажуть +20, +24 градуси тепла. У Києві 30 травня часом буде невеликий дощ, але також час від часу буде й сонячна погода. Упродовж дня в столиці України очікується температура повітря близько плюс 20 градусів. З початку червня потепліє, проте повного припинення дощів не передбачається, зазначила Діденко. Температура повітря коливатиметься в межах +23, +26, а на сході та півдні від +24 до плюс 29 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути у курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.